Енергетики області завершили усі планові заходи в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду. Спеціалісти Черкасиобленерго врахували торішній досвід та складну ситуацію, у якій опинилась енергетична система внаслідок ворожих атак.
Кожен відокремлений структурний підрозділ компанії, кожна філія виконали планові роботи, капітальні ремонти, технічне обслуговування, передбачили аварійні запаси необхідних матеріалів та техніки, пройшли навчання персоналу, погодили з відповідними відомствами та розробили план дій на випадок надзвичайних ситуацій, дефіциту потужності, а також графіки обмеження погодинних та аварійних відключень електроенергії.
Компанія відремонтувала 618 кілометрів повітряних ліній 0,4-150 кВ, відремонтувала 122 трансформаторні підстанції, 380 кабельних ліній напругою 10,04 кВ. Крім того, було виконана розчистка траси повітряних ліній усіх класів напруги майже 2700 кілометрів. 100% було виконано технічне обслуговування всіх трансформаторних підстанцій. Особливу увагу було приділено об'єктам, які живлять критичну інфраструктуру. Це об'єкти водопостачання, водовідведення, теплопостачання, лікувальні заклади.
Директор відокремленого структурного підрозділу Черкаські енергетичні мережі Юрій Батурін каже, що персонал підрозділу освоїв додаткові спеціальності, які за потреби можуть знадобитися у роботі.
Пророблена величезна робота з урахуванням минулорічних викликів, які нам були визвані агресією Російської Федерації. Враховуючи минулорічний опит, заздалегідь узгодили графіки обмеження електричної енергії, графіки погодинних відключень і графіки аварійних відключень з органами виконавчої влади на місцях. Це робиться не для того, щоб їх задіяти, але в разі дефіциту паливно-енергетичних ресурсів яких або аварійних ситуацій, яких, щоб ми були в змозі виконати ці графіки.
Крім того, у підрозділі опрацьована схема дій з диспетчерськими службами на випадок надзвичайної ситуації.
На той випадок, якщо буде геть загрозлива ситуація, то все-таки за допомогою диспетчерських служб ми можемо із схеми нормального режиму перейти в такий режим, щоб забезпечити основні об'єкти життєдіяльності нашого району, ну і області в цілому.
За словами директора Черкаської міської філії ПАТ «Черкасиобленерго» Вадима Трохимця, персонал підрозділу виконував усю необхідну роботу попри труднощі, викликані повномасштабним вторгненням.
Було в цьому році введено 16 підстанцій нових 10,04 кВ та замінено 25 трансформаторів на більш потужні. На сьогоднішній день Черкаська міська філія готова до проходження ОЗП з найменшими перервами у електропостачанні споживача В разі відсутності інших факторів, які ми не можемо повпливати.
Колектив ПАТ «Черкасиобленерго» вважає, що проходження осінньо-зимового періоду 23-24 року буде виконано достойно.
Своєю чергою енергетики просять споживачів відповідально ставитись до споживання електричної енергії, не вмикати одночасно енергоємні прилади, особливо у вранішні та вечірні години пік.